Найвдаліші світлини із зони АТО визначили журналісти. Серед тисячі знімків, заявлених на фотоконкурс «Донбас. Війна та мир», обрали найбільш драматичніші. Головний критерій в оцінюванні роботи – в одному кадрі має чітко проглядатися зіткнення війни та мирного життя. Авторами світлини були не лише професійні фотографи, а й аматори, журналісти та просто очевидці подій. Утім, одноосібного переможця визначити журі так і не вдалося. А тому дипломи вручили одразу двом фотокорам – Максимові Музиці та Олесеві Кромплясу. Цікаво, що обидва призери були на Донбасі не лише як кореспонденти, а й у ролі бійців добровольчих батальйонів. Нині виставка вже побувала у Брюсселі, а незабаром вирушить у тур містами України.
Був критерій, щоб цей образ був зрозумілий не тільки в Україні, але і в Європі. Це була така важка праця, тому що погляд українців та європейців на події в Україні, може, не діаметрально протилежний, але зовсім не схожі.
Сподіваюся, що когось емоційно зачепили, хтось подумав, хтось зупинився, хтось побачив і почав більше слідкувати за тими подіями, що відбуваються в Україні.